Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. І дивіться, яка красота у нас розквітла. З однієї сторони і ось красунчик з другої сторони. Просто чудо. Погано камера передає, але красунчик. І ще два бутончика є. Так що радуємось квітам і на вулиці, і в хаті. Кала також продовжує квітувати. Дивіться, яка краса. До цих пір квітує орхідейка, і ця, і ця. До речі, понаростало ще гілочок з квітами більше стало. Так що краса. І розквітла моя мініатюрочка. Ну і ця квітує. Ця бідна і вилізти не може, щоб повністю розкритися. Така у нас краса. Друзі, а ще сьогодні купила ось такі гарні нарциси собі. І ще один морозник. Він вже, звичайно, ну, колір поміняв, але казали, що рожевий якийсь. Так що є робота, буду висаджувати. Дивіться, вже смородина цвіте. Клас. Боже, як швидко в цьому році все починає квітнути. Ще середини квітня немає, вже все в квіту. Друзі, ми неочікувано попали в ліс. Яка краса. Це тут з краю. Покажу вам далі. Який дуб здоровий. Така тишина і спокій, і птахи співають, прямо не хочеться цю тишину нарушати.
А це вже починається сосновий ліс. Краса, повітря таке чисте-чисте. Забуваєш за все. Просто хочеться насолоджуватися цими звуками і цією тишею, цим спокоєм. І сонечко сідає.
Хочете вилізти? Що ви думаєте?
Краса. Друзі, оглядова вежа. Зараз попробую залізти і зняти зверху. Ну, не доверх, як звичайно, не залізу, ну скільки зможу. Друзі, залізла, ну далеко. Ось дивіться. Низ. Перша площадка, але я до неї боюсь лізти. І ось такий вид з цього ракурсу. Ну так, більше ні. Це я вже на землі.
Мене не знімай.
А ось берізки, друзі. Краса. Хотіла взимку побувати в лісі, але так і не вдалося в цьому році. То хоч зараз уже другий раз приїхали до лісу.
Не хочеться навіть зайвий раз говорити. Десь молодь відпочиває, музика грає. А хочеться просто, просто насолоджуватися цими звуками. Друзі, а от фіалочка лісова. Красунечка. Все, друзі, прогулялися, йдемо додому. Вже й стихає ліс. Ось така, друзі, гарна прогуляночка у нас вийшла. Я дуже задоволена. Все, що Виходить неочікувано, це саме, саме краще. Тому що коли готуєшся, щось робиш, тому воно якось і не так виходить. А от коли зненацька, то супер. Так що всім дякую, хто додивився, хто погуляв разом з нами лісом. До нових зустрічей, ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. До нових зустрічей, пока. Миру нам і добра.